Вітаємо на каналі Олег ТБ. З вами шоу ТБ. Це не стосується. З ким вона тусується? З ким вона грається? А на кого залицяється? Вже наше море не хвилюється. П'яний вітер гуляв по вулиця.
Олег!
О! Точно, вибачте, будь ласка, я сьогодні трошечки неуважний. Головний герой сьогоднішньої програми виріс в індійських джунглях. Він не знає, що таке батьківське тепло, він не знає, що таке материнська плата. Увага на екран.
Цього хлопчика звати Мауглі, у нього тато вовк, мама вовк. Але в один момент Мауглі зрозумів.
Ей, ви ж не мої справжні батьки.
Галя, що це значить?
Упс.
І тоді Мауглі зібрав всі свої речі і вирушив на пошуки свого справжнього батька.
А в пошуках справжнього батька Мауглі нам допоможе видатний мауглізнавець. Зустрічайте! Якийсь індус.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Мене звати Рагу.
Ой, яке у вас апетитне ім'я, я якраз голодний.
Я знати все про Мауглі, питати, що хотіти.
Фантастично. Пане крабовий салат, скажіть, будь ласка, на...
Я не крабовий салат, я Рагу.
О, що це коїться? Вибачте, більше такого не повториться. Отож, шашлик, нам потрібна біографія Мауглі.
Ніхто, ніхто не сміє так розмовляти з Рагу. Це буде остання крапля. Тиш, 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 тиш. Сідати, пане ведучий.
Ой, дякую, мене якраз ноги болять.
Тиш, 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 тиш.
А-а-а! Ой, прям по булочкам? Ах так. Візьми трубку.
Алло. А, а, а. Ах так, я тоді дуже сильно обідитись на тебе, ведющий. Я буду сидіти і думати про твоя сестра.
Ну то сиди і мовчи. А герой сьогоднішньої програми... Герой сьогоднішньої програми... У мене нема сестри, у мене брат.
Я тоді буду сидіти і думати про твій брат.
Фу, Назар! Тебе жінка, твоє дітей, ти що здурів? Е, масти собі голову, я все розкажу мамі. Давайте просто запросимо сюди головного героя нашої програми. Людина, чиї труси бачило менше людей, аніж труси Олі Полякової. Людина, яка виросла на вулиці. Мауглі!
Пес тобі друг, пес тобі друг, не перенести біду без скубіду. Пес тобі друг, пес тобі друг.
Всім йоу!
Воістину йоу! А ми вас шукали, Мауглі.
А мене шукати не треба, я сам приходжу.
Пес тобі друг, пес тобі друг.
Почув. Тоді прошу, сідайте.
Сідають в тюрму, а я присяду.
Пес тобі друг, пес тобі друг.
Виховання вовків дається в знаки.
Та я от сам от адаптуюсь до цього всього. От це, наприклад, що таке?
Це крісло.
А оце що таке світить?
Це софіти.
А оце що таке в мене?
Це мікрофон.
Сінхайзер?
Ні.
Ну хіба то мікрофон?
Пес тобі друг, пес тобі друг.
Ясненько. Мауглі, а розкажіть нам про ваше дитинство.
Мене виховала вулиця, мене виховали вовки, мені натерли капці.
А ким ви хочете стати в майбутньому?
Я хочу стати репером, але я не ходив в школу, я не вмію читати, тому я вам заспіваю реп. <clears throat> Теплих вечорів, спокійних світанків, все, що б я хотів, тебе обійняти. Одна любов, хай повиздихають ті, хто твоїм мріям заважає. Ну як?
Ну, якась бабська пісня, якщо чесно.
Та нормальна пісня, що ти?
Та ти поки співав, я захотів попасти під дощ, аби він скрив мої сльози. Це бабська пісня, чувак.
Та нормальна пісня, що ти починаєш?
Ні, пісня дійсно бабська. Я аж захотіти сісти на підвіконня, пити какао і курити ментолова сигарета.
Во-во, пельмень діло каже.
Та я ра... Та ладно.
Ну, менше з тим, Мауглі. А розкажіть нам якийсь цікавий випадок зі свого життя.
Одного разу я чуть не втопився.
Це як?
Так це коли ти під водою і не дихаєш.
Та, ні, я, ну, я це розумію. А як це сталося?
Ну я в воду впав.
І що?
Ну і не дихав там, ну чуть не втопився. Ти слухаєш мене, Володя, вообще, ні?
Я не Володя.
А, приємно, приємно, получай.
Добренько. А можливо, у вас були якісь страшні випадки у вашому житті?
О, я в дитинстві бився з шарханом.
І як це пройшло?
Ну, дитина з тигром, ти взагалі слухаєш, ти, блін, Володя!
Та я не Володя!
Мій малий.
Добренько. А у вас в тих джунглях були якісь друзі?
Так, так, в мене по вулиці був цей ведмідь Балу. <laughs> Він був держслужбовцем і потім його посадили. Ну, брав на лапу. <laughs>
О. Опа! І мені повідомляють, що у нас є дзвіночок, нам телефонує шакал з індійських джунглів, який знає, хто тато Мауглі. Алло, ми вас слухаємо.
О.
Алло, Мауглі, скажи ракета.
Ага. Ракета.
Твій тато начальник туалета.
У, шакал! Я приїду в джунглі, я тобі кабіну наб'ю! Шакал, блін.
Можливо, мудрість дерев нам розкаже більше інформацію про Мауглі. Ми відправили нашого кореспондента на діалог із деревом.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся. Милуйся, дивуйся. Пане дерево, доброго дня. Розкажіть, як ваші справи?
Добрий день. Та все добре, я сам родом звідси, із землі. Давно сохну за однією вербою, але ніяк не можу зробити перший крок. Вона мені каже, що в мене грибок. Я через це навіть пісню написав, може, чули оцю. Смарагдове небо.
Чекає на завтра. Файна пісня. А що ви знаєте про Мауглі?
Я, якщо чесно, не читав. Я й у школу не ходив. Я таке, знаєте, дуб дерево. До речі, скажіть дяту, що віддам йому ті гроші, а то він мене вже задовбав.
Угу. А у вас є родичі?
О, недавно дзвонив мені брат з Карпат. Казав, що там взагалі капець, всіх позабирав.
Ну, що м знали, то довідались. Опа! І в нас є ще один дзвіночок в студію. Нам телефонують з індійської експертної комісії. Вони заявляють, що знайшли тата Мауглі. Алло?
Алло, Мауглі, скажи вата.
Ага. Вата.
В тебе немає тата.
У, шакал, знову ти! Ти за це заплатиш, особливо за роумінг. Шакал, блін.
А давайте нарешті закличемо в цю студію нашого експерта. Людина, в якої колись була кличка Спирт. Зустрічайте! Експерт Експерт!
Добрий вечір, студія, добрий вечір, ведющий.
Дай Боже.
У мене є результати тесту на Д Н К. На батьківство Мауглі. На дев'яносто вісім відсотків, на дев'яносто дев'ять відсотків. Все, завантажило. Батько Мауглі. Людина!
О.
Сильно допомогло. Капець, я так батька ніколи не знайду.
Ми можемо зробити фоторобот.
Давай.
Які в нього були очі?
Е, отакий.
Угу. Ніс.
Отакий.
Рот.
Як у нього.
Тобто ви хочете сказати, що справжній батько Мауглі – це рамен?
Він не рамен, він... Він рагу.
Сину!
Батьку!
Сину!
Батьку!
Ведющий?
Експерт?
Батьку?
Сину?
Експерт?
Ведющий?
Хочу піцу.
Папероні.
Салямі?
Гавайську?
Ананаси?
Сину.
Батьку?
Володя?
Ігор?
Так, чекайте, чекайте. Я маю вам дечомусь признатися. Я не здавав своє Д Н К.
Я теж маю зізнатися. Я здав своє Д Н К замість нього.
М-м, я тоді теж дечому маю зізнатися. Я п'яний як чіп.
А?
А ще я його брат. І в нас тече одна кров. Червона.
То що це виходить, що ми родина?
Родина.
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 Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда.
Хто шукає, хто шукає, той знаходить. Хто вагітний, той народить. Ішов на цвіт, знайшов калину. Шукав лиш батька, а знайшов родину.
Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.